Шведи кажуть, погоди поганої немає, є погана одежа. Да. Ну, е, <clears throat> хотілося б порозмишляти, тут брат говорив за волю Божу. Це дуже правильно, коли, е, коли людина шукає іменно його волі. Його волі. І е, тому що в його волі сокрите все наше м, майбутнє, добре майбутнє, яке він передбачив для нас, в його волі сокрите. Просто ми, не осознаючи цього, часто буває своє вольничаємо, якби <clears throat> щось рішаємо по, е, по-своєму. Ну, потім же ж е, ну, є наслідки цього всього і страждаємо від цього, що, що просто не слухаємо Бога, коли його треба слухати. І хотілося б теж, в мене на серці лежало про це порозмишляти на це Римлянам дванадцята глава е, з першого по другий вірш. Тож благаю вас, брати, милосердям Божим, повіддавайте тіла ваші в жертву живу святу, приємну Богові, як, роз, е, як розумне служіння ваше. І не пристосовуйтесь до світу цього, але перемініться відновленням розуму вашого, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, добра, приємна і досконала. Ну, розмишляючи над цим віршом, ну, я так ну, подивився, ну, я <clears throat> кожен, кожен ну, розмишляє, думаю, читає по-своєму, я просто ділюсь тим, що, ну, я бачу в цьому. І тут говориться вище, що віддайте вашу тіла жертву живу святу. Колись е, ну, кегебісти там, ну, це місце писання, вони якби звращали і казали, що тут віруючі жертву приносять. Жертву приносять. І не хотіли, щоб ходили в церкву. І всім розказували. Но ми, як віруючі люди, ми розуміємо, що е, ж- е, жертва Богу, віддати тіло е, на жертву Божу, виходить, на святу, приємну, як розумне служіння ваше. Ми розуміємо, що тіло, воно е, включає в себе дух, є тіло, душа і дух. Тіло, душа і дух. І е, е, часто тілесні ці, е, до тіла присуща на, е, гріховна природа. До нашого тіла присуща гріховна природа. І часто ці пожадливості, ці е, тілесні е, е, різні побудження, вони впливають на нашу, ну, нас, на нашу, <clears throat> на наше життя. І е, серце, воно, виходить, Воно так устроєно, ну, наш дух, наше серце, що воно нуждається, по суті, в Бозі. І багато, ну, віруючих людей, які познали істину, багато людей говорили, що, що тільки в Бозі може успокоїтись наш дух, тобто наше серце. Но коли ми обмануті, получається, коли ми обмануті, не, ну, не вникаємо в Слово Боже, в духовне Слово Боже, яке для нашого ж духа, тобто воля Божа, вона є для нашого духа. І щось рішаємо по-своєму, щось, ну, починаємо е, своєвольничати, ну, мислити по-своєму, тоді е, наше серце, воно, виходить, попадає в, в рабство під, під душу нашу і під, під ці страсті і похоті, які, ну, є в гріховній нашій природі. Е, е, Тут е, ще є такі слова в Римлянам, що умерщвляйте діла плотські духом, тобто серцем. Тобто наші взаємоотношення з Богом, вони повинні бути, ну, на першому місці, наші взаємовідносини з Богом. Якщо ми е, згубимо ці взаємовідносини, е, в нас починається як то е, флірт з дьяволом, виходить. Е, коли ми е, тіряємо страх Божий, ну, в нашому житті, ми фліртуємо з дьяволом. Тобто, виходить, через нашу гріховну природу він починає нами маніпулювати, посилає якісь бажання, відчуття, от, на яких, ну, щоб ми базірувались, і він веде вже до своєї волі. От, тому йде така духовна боротьба. І, ну, коли наше серце повністю віддане Господу, коли ми шукаємо більше Його волі, Його волі, то, то тоді на, наш дух він наповняється, це для нас є цінністю, дорогоцінністю. І ми тоді не, як Павел каже, я, коли Бог благоволив відкритися мені, я тоді не советувався з плоттю і кров'ю. Я тоді не советувався з плоттю і кров'ю. Тобто із тим, що диктує мої страсті і похоті. Тобто все це залежить від нашого пізнання і від наших вза- взаємовідносин з Богом. Тобто наскільки ми, ну, наскільки ми зближаємося з ним, наскільки ми шукаємо Його іменно лиця, Його близості в своєму житті, щоб іменно Його воля, вона превалірувала, щоб вона, ну, руководила нами в нашому житті. І хотілося б зачитати Галатам. Галатам такі є слова. Це з шістнадцятого по двадцять шостий, п'ята глава, з шістнадцятого по двадцять шостий.
Е, Тож кажу, живіть за духом, і ви не будете задовольняти пожадливостей тіла, бо тіло бажає протилежного духу, а дух протилежного тілу. Вони один одному противляться, так що ви не те робите, що хотіли б. І коли ви водитесь духом, то ви не під законом. Учинки тіла явні: перелюб, блуд, нечистота, розбещеність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, невзгоди, єресі, ненависть, вбивство, п'янство і безчинство і подібне до цього, про що я попереджую, як і раніше попереджую, що так, ті, які чинять таке, не, не вспадкують Царства Божого. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких нема закону. А ті, що Христові, розп'яли тіло своє з пожадливостями та з пристрастями. Якщо ми живемо духом, то за духом повинні і діяти. І не будемо марнослівні, і не дратуймо один одного, і не заздримо один одному. Тобто, ну, тут апостол наголошує, що щоб ми жили за духом, за духом, щоб ми слідили за собою, щоб ми слідили за своїми думками, за своїми побудженнями, щоб ми це звіряли, як би поступив Ісус в тій чи іншій ситуації в нашій житті. Прийшла мисль, якесь побудження, щось робити, як би поступив Ісус, як би в цій чи іншій ситуації, ну, зробив би Ісус. І для цього треба читати Писання, іслідувати, ну, Слово Боже, щоб знати Його волю. І людина чим більше читає Писання і досліджує Писання, тоді преобразовується її образ мислення. Її преобразовується образ мислення із плотського в духовний образ мислення. Е, е, як е, ну, написано в Слові Божому, що у вас должен бути ум Христов, получається. Ум е, Христов. А коли він буде? Тільки тоді, коли ми будемо цінити Священне Писання, любити, зближатися, молитися, перебувати в ньому, і він буде перебувати в нас. Хай прославиться в цьому ім'я Господнє. Хотілося б ще прочитати е, притчі Соломона за За страх Господній, ну, наскільки він е, важливий, ну, порозмишляти над цим станом, що це таке, ну, чи це щось таке недосягаєме для нас, як ну, деякі, деякі може мислять, чи це дійсно е, ми повинні прислухатись до цього і задуматись над цим, над цим станом. Е, Притчі вісім тринадцять. <clears throat> Страх Господній ненавидіти зло, гордість і зарозумілість, і злий шлях, і лукаві уста ненависні для мене. Ну, я в общому, дивлячись на це, на страх Господній, я ну, розумію, що противостання злу завжди, противостання злу – це добро. Це добро, любов. Противоположність злу я маю, противоположність. Це добро, любов. І понімаючи страх Господній, що це є любов до Бога. Це є любов до Бога, не, це не те, що ми ждемо наказання, боїмося Бога і ждемо наказання, що Він накаже моментально за гріх содіяний. Ці гріхи, вони самі нас розрушають, ну, якщо ми їх робимо. А це не робити гріха, не робити гріха за того, що я люблю просто бути з моїм Богом, що я люблю Його, я люблю поступати по Його заповідям. Я, моє серце віддано любові Божій, тому, що зробив Христос за мене, і я віддаю цим самим своє серце, своє посвящаю своє серце, свою душу Богу, для того, щоб Бог, ну, був в центрі, в центрі мого, мого життя. Так як, ну, написано навіть, що ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки Духом Святим. Тобто, наскільки, ну, важливо називати Його Господом. Ти не можеш його навіть назвати Господом, якщо Він не є твоїм господином, господарем твого життя. Це ти обманеш, ти ліцемериш, ти кажеш, Ісус Господь, а якщо ти не, Він не являється твоїм господарем твого життя, всіх сфер твого життя, мислення, ти просто ліцемериш. І як Господь каже, що що ви мене звете Господі, Господі, а не виконуєте того, що я говорю. Тобто, наскільки треба, ну, себе іспитувати, іслідувати, наскільки ми, ну, посвячені і віддані Богу. Тобто це для нас же краще, коли ми, ну, в це окунаємося, коли ми цим, ну, займаємося над собою. І ще хотів би прочитати притчі, це чотирнадцять двадцять сім. чотирнадцять двадцять сім є такі слова.
Страх Господній джере- е, джерело життя, щоб віддалитися від сітей смерті. Від сітей смерті. Наскільки е, ну, тут е, ясно сказано, що е, є определенні сеті, які ставить враг душ чоловічих. Вони для невооруженого глаза вони незаметні, ці сеті. Ну, це, якщо ми не працюємо над собою, не, е, не дивимося це через призму Писання, ми їх не замітимо. Е, Якщо ми десь свої волі якесь включаємо, що а якось воно буде, таке. М, Казав один пастор, е, каже, бійся, е, бійтеся равнодушия і легкомыслия. Ну, равнодушие це, та, я, мені все одно, там легкомыслие теж не, не продумані якісь речі, дії. От, все якби поверхностно. Оце цей стан, він е, може ввести нас в, в ці сеті, сеті, які ставить враг. Но страх Господній, він іменно е, дає побачити, дає побачити оці уловки дьявола, які він ставить на нашому шляху. Це во всіх сферах нашого життя. І тоді, м, тоді не виходить, як то флірт з дьяволом. Це тоді, виходить, ми, ну, противостоїмо м, сатанинській волі і виконуємо волю Божу. Хай Бог благословить кожне наше серце, щоб ми е, служи, е, служили, <clears throat> служили йому чистого серця, шукали його близості, шукали тісних, нерозривних стосунків з ним. Якщо десь ми відчуваємо, що нема цих стосунків, десь е, якісь тріщини, щось, ну, десь ми не уділяємо часу, десь ми більше в суеті знаходимося. Ви знаєте, дьявол, він заінтересований вкрасти в нас страх Божий. Він заінтересований вкрасти в нас це- цей стан. Коли він оце зробить, тоді, тоді він спокійно нав'яже нам свою волю і буде, ну, руководити нами як тільки захоче. М, Ну, ніколи не треба, як казав Наполеон Бонапарт, ніколи не треба недооцінювати врага. Ніколи не треба недооцінювати врага. Враг, він хитрий, він підступний. І тим більше дьявол, він е, скільки тисячоліть він знає е, лю- людські, людський характер, він знає, як маніпулювати людьми, всі слабі сторони.
Він набагато, він дуже мощний психолог, дуже мощний психолог, який е, ніякий психолог в цьому світі не зрівниться з ним, щоб як підходити до людей. Но є противостояння, це Дух Святий, це сам Господь, коли ми е, якби ставимо в центрі серця нашого Господа і шукаємо Його, перебуваємо в Слові Божому, ну, серйозно до цього відносимося. Несерйозне відношення, от це і є наша помилка, це і є наша, е, якби, наше падіння. Но <clears throat> якщо ми серйозно відносимося, шукаємо Бога, е, досліджуємо Писання, ми тоді, ну, тоді Господь буде руководити нами і вести нас. Слава Йому, хай буде вік вічно. Амінь.